Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і ми зараз поговоримо про те, що увечері двадцять третього березня українська авіація завдала ракетний удар по окупованому Севастополю з ураженням кораблів, командної інфраструктури та аеродромів росіян. Що ж там відбувалося? Давайте подивимося і послухаємо. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Минулої ночі у окупованому Криму було голосно і дуже жарко. Вибухи пролунали у самому Севастополі, на аеродромі у Новофедоровці. Потужний приліт був на нафтобазі та аеродромі біля Гвардійського, і звідти через пожежу евакуюють частину мешканців. Сили України оборони повідомляють, що успішно вражені великі десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять «Ямал» та «Азов», а також кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Також, можливо, від близького вибуху постраждав і розвідувальний корабель «Іван Хурс». Таким чином, зараз вже потоплено чи знищено до стану повної непридатності шість з дванадцяти великих десантних кораблів Ч Ф Р Ф. У відносно боєздатному стані з них залишається лише чотири з дванадцяти, які вони мали на початку бойових дій. В умовах, коли росіяни не мали можливості для висадки десанту ще з весни дві тисячі двадцять другого року, десантні кораблі використовувалися для забезпечення військових перевезень до окупованого Криму та до портів у Азовському морі. Попередньо, щонайменше три ракети «Storm Shadow» пролетіли по головному вузлу зв'язку Чорноморського флоту Росії. Фактично, це був новий штаб і командний пункт флоту після того, як була знищена будівля штабу флоту у вересні дві тисячі двадцять третього року. Також росіяни пишуть про пошкодження чи навіть знищення кількох винищувачів типу Су двадцять сім на, е, тих авіабазах, по яким, е, прийшовся ракетний удар. Але, скоріше за все, частину з них вони відремонтують. Так чи інакше, російська протиповітряна оборона виявилася нездатною відбити ракетний удар, який завдавався, зауважу, дуже обмеженою кількістю літаків і ракет. Ми будемо стежити далі, що там відбувається у Севастополі. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!